Зараз багато говорять про підвищення зарплат медикам. Іноді звучить навіть непогано. Мінімально гарантована, нова сітка, реформа фінансування, але є одне але. Підвищення – це не завжди зростання, бо якщо в лікарні 10 ставок, а бюджет залишився той же, то гарантії розтягуються тоншим шаром. В підсумку кожен отримає менше, або стільки ж, але працювати доведеться за трьох. Молоді лікарі все частіше говорять не про еміграцію, а про втому, про те, що в цій системі немає точки опору. Ти можеш бути хорошим спеціалістом, але жити з відчуттям тимчасовості. І це не питання патріотизму, це питання прогнозованості. Бо будь-яка робота, особливо медична, потребує віддачі. І якщо ця віддача одностороння, система починає ламатися. Ми не можемо побудувати медицину на основі припущень і ситуативних рішень. Нам потрібні чіткі правила, прозора модель оплати, повага до праці, як структурна частина системи, а не побічний ефект від реформ. А як ви вважаєте, чи можливо побудувати гідну медицину без гідної оплати праці? Діліться своїми думками. Мені справді цікаво почути думку від пацієнтів, колег, керівників.